Сюди, Наташка. Доброго ранку, шановні присутні. Мене видно, чути? Я вас не чую. Доброго ранку. Дозвольте відрекомендуватися. Мене звати Дергун Надія Миколаївна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Я буду сьогодні головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте для початку наших слухань ідентифікуємо учасників громадських слухань. Представтеся, будь ласка, хто у нас є. Михайло Григорович. Так, дуже приємно. Пане Антон.
Провідний еколог, представник ПрАТ «Зернопродукт».
Дякую, дякую, дуже приємно. Луценко Альона.
А також провідний еколог, ПрАТ «Зернопродукт», представник.
Дякую, пане Володимире.
Володимир, ППК «Водпроект», один з розробників звіту і представник замовника.
Угу, дуже вам дякую. Давайте зачекаємо. У нас є представники громадськості? Поки що не бачимо, так? Зачекаємо хвилин 10, можливо, хтось під'єднається і будемо продовжувати. Добре?
Господи, треба камеру нормально ставити, щоб
<clears throat>
15 чи 17 почати. Ще 2 хвилини.
Так, до наших громадських слухань приєднався ще один учасник. Пане Олексію, представтесь, будь ласка. Не чути вас. Увімкніть звук.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Олексій Суховітрук, я директор регіональний, Вінницький хаб, регіон Південь. Бершадський виробничий підрозділ. Це за місцем розташування саме
Планованої діяльності.
об'єкт ведеться робота.
Угу. Дуже вам дякую.
Представник громадськості.
Ні, представник. Повторіть, будь ласка, ще раз.
Чи він є представником?
Ви представник громадськості?
Я представник
Суб'єкта господарювання.
підприємства, да, об'єкту господарювання.
Угу. Так, представників громадськості ми не бачимо, так? Отже, давайте розпочнемо наші громадські слухання, які проводимо 16 травня 2024 року. Замовником у нас виступає приватне акціонерне товариство «Зернопродукт МХП». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це здійснення реконструкції внутрішньогосподарської зрошувальної мережі під крапельне зрошення для ПрАТ «Зернопродукт МХП» на землях села Гордіївка Тростянецької об'єднаної територіальної громади Гайсинського району Вінницької області за межами населеного пункту.
Громадські слухання в нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 підпункт 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер 967 від 8.09.2023 року. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 підпункту 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годин 19 хвилин, скажіть, будь ласка, чи є у нас присутні представники громадськості на громадських слуханнях? Так, поки ми самі, так? В ефірі у нас тиша, в чаті також немає у нас повідомлень. Так як у нас ведеться відеозапис громадських слухань, я хочу зафіксувати, що станом на 11:20 у нас присутні 5 учасників громадських слухань, серед них 5 представників суб'єкта господарювання. Наразі представників громадськості на громадських слуханнях у нас немає.
Два представники управління.
І два представники ще управління. Угу. У зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях. Відповідно, ми закриваємо громадські слухання.
Приватне акціонерне товариство «Зернопродукт МХП» стосовно планованої діяльності здійснення реконструкції внутрішньогосподарської зрошувальної мережі під крапельне зрошення для ПрАТ «Зернопродукт МХП» на землях села Гордіївка Тростянецької об'єднаної територіальної громади Гайсинського району Вінницької області за межами населеного пункту. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, мирного та гарного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Всього вам хорошого.